Всім привіт! З вами Які. Сьогодні у нас звіт по аккаунту. Ми дивимось, <clears throat> що взагалі в нас є, що змінилося, які плани на майбутнє. Ну і також я чекаю на ваші поради в коментарях. Звичайно, <clears throat> давайте почнемо з складу. Що змінилося? Ну, по-перше, з останнього звіту, який був взагалі самим першим роликом на аккаунті, змінилося дуже багато, тому що пройшло дуже багато часу. Але ми так зачіпимо самі головні зміни і подивимось, що е, планується на майбутнє. Так, <clears throat> як ми бачимо, тут е, в закріпах перс- е, пер- ну, персонажі, які будуть качатися першочергово. Зараз ми по ним пройдемось. А в загальному, <clears throat> що я можу сказати? Тепер у нас уже є отакий е, п'ятсот перший. Тобто з Шакті, Fives, Rex, Echo вже в п'ятому релику залишився Ерк. Його дотягуємо в п'ятий і поки що клонів відкладаємо на потім. Чому качались клони? Клони качались, тому що це потрібно було для завдання гільдії, для того, щоб забирати Кіаді Мунді. Для чого потрібен Кіаді Мунді? По-перше, Кіаді Мунді заходить в Оміквая, а по-друге, Кіаді Мунді потрібен для взводів <clears throat> на ВІ. Так. Е, наступна задача від гільдії, ми можемо подивитись, це <clears throat> інквізитори. Такий склад повинен викачаний бути в сьомих е, реліках. А взагалі, ну, щоб забрати гранда, потрібно всіх інків викачувати в п'ятий релік, тому цим ми займемось, коли я п'ятого брата підтягну з кантини. Що, йдемо <clears throat> дивитись, що у нас в закріпах. В закріпах ми бачимо Хан Соло вже в першому релику. Також є Чубака, який золотий. Я його планую прямо зараз дати йому релик, тобто паралельно збирати детальки, щоб йому дати цей релик. І також качати Ерка до п'ятого і Кедбейна до п'ятого. Коли Кедбейн і Ерк стануть п'яті реліки, вже далі піде фарм персонажів. Які персонажі мені потрібні з кантіни? Мені з кантіни потрібен п'ятий брат, дуже. Це для інквізиторів, тому що вже всі інквізитори в інші, в сіми зірках, що саме головне. Також мені потрібен Вождь Чірпа. Вождь Чірпа мені потрібен для того, щоб забрати сі три пі о.
Без нього, на жаль, Сі три пі о я ніяк не зможу забрати. Тому Чірпа також дуже-дуже потрібен. Ну і, звичайно, третім перс- персонажем, який буде з кантини добуватись, це буде Даш Рендар. Він мені потрібен в пачку, хоча б золотим, в майбутньому я хочу йому дати релик. <clears throat> Така виходить цікава ситуація, тому що якщо я буду давати Дашу релик, у мене вже є релик в Мари Джейд, п'ятий, який потрібен на Сталкілера, на Старкілера. Тому, можливо, в якихось е, планах буде також і Старкілер. Що ми бачимо? Ми також бачимо генерала Кенобі та е, рицаря Енекіна в першому релику. Чому саме їх? Перше, в Кенобі є свій флагман. Флагман цей доволі потужний. Так як в мене є браковка, я збираю собі, звичайно, корабль браковки. І це дуже посилює е, саме флагман Кенобі. Ну і Енекін, е, тому що він основний кораблик, його також треба піднімати в релики. Да і в Омікваї це дуже велике посилення, як не крути. Саме тому вони отримали релики. Далі в планах дати цьому хлопаку також золото, як мінімум, а взагалі хотілося б релик, тому що він мега сильний. В три на три в пачці з клонами це взагалі машина для вбивств. А в п'ять на п'ять це дуже неприємна пачка феніксів, яка також дуже є сильною, яка навіть контрить легенду Млюка, якщо там всіх підкачати. Тут залишилося всього лише п'ятдесят осколків, я думаю, місяць, може менше, може більше, як буде падати, і він е, збереться. Що ми бачимо далі? Сі три пі о, Сі три пі о це зрозуміло, потрібен Чірпа, е, щоб його забрати. Також е, Гранд Адмірал Траун для повної пачки такої якоїсь імперії повноцінної е, потрібен Траун. Проте, щоб юзати датакрони, Трауна потрібно в релик вивести для початку. Тому він поки що в закріпах, це такий, напевно, самий дальній закріп, який є можливий, але його все-таки треба качнути, як я вже і казав. Ну і також Дарт Ніхілус, тому що в мене вже є Саваш в сіми зірках, є Трея в сіми зірках навіть в золоті. Е, також є е, Дарт Сіон в сіми зірках, які чекають е, Дарта Ніхілуса. Чому так? Тому що Триумвірат зараз мега сильна пачка, вона контрить будь-яких майже. Ті, куди б я не заходив, завжди в контрах є Триумвірат, там з дев'яносто відсотків ймовірністю дуже часто, інколи дев'яносто дев'ять, сто, то ну, зрозуміло, що. Напевно, це зараз така універсальна і дуже сильна пачка. Звичайно, з омікронами на треї і все таке. Тому Дарт Ніхілус дуже потрібен, поки що фармимо його в сім зірок. Далі, вже, ну, якщо брати з попереднього звіту, то, звичайно, Дуже підкачалися е, інші персонажі, такі, які потрібні були на палача, тому що, точніше, на ката, тому що ката в мене тоді не було. Не, не, з'явився він доволі недавно, напевно, неділі три назад. А, ні, вже, вже навіть більше місяця. Да, тому що я ж недавно вже другий раз перепроходив. Якраз десь місяць назад, і місяць і тиждень, во, десь з'явився в мене палач, тому кат, точніше, по-українськи. Тому так. Також ми бачимо Мандалорця, Гріф Карга в золоті. На жаль, не хват... не вистачає мені часу для прокачки цих персонажів. Ну, тупо немає, е, да й все. Мені дуже багато всього треба качнути. І для гільдії інквізиторів вже треба починати вже підкачувати до реликів, тому що там доволі складно вони, е, дуже багато потрібно е, важких детальок. Також би, звичайно, я хотів би е, качнути браковку. Дуже. Вона мені сам... Е, сама механіка, сам отряд мені дуже подобається, як він грає. Проте також немає часу, вони також хочуть дуже такі детальки, які важко добуваються. Тому поки що залишається в такому стані, але, напевно, коли не буде у мене задач від гільдії ніяких, якоїсь там спішки, то, скоріш за все, браковка буде апатись. Апатись, я надіюсь, навіть в релик. Так, тут е, розібрались. Далі кораблі. Що в нас по кораблям? Як я вже говорив, е, Мародер. Мародер дуже сильно підсилює переговори, тому що, ну, хороший корабль. Звичайно, хоч хочеться його поскоріше в сіми зірках, але, ну, як впадає, так падає. Також Енеки не долутую, тому що я хочу вийти на Геса, там дуже мало, якщо подивитись, мені залишилось, я вам покажу. Також є кат в наступний, наступне п'ятнадцяте число, і кат уже буде в семи зірках. Я буду неймовірно щасливий цьому. Е, тому такі, такі справи. Ну, сід ешелон, ми його потихеньку-потихеньку підкачаємо до сіми, і вже перший порядок буде бойовий. Також переговор ще не в сіми зірках, але це також питання часу. Там зараз закінчились ВІ буквально сьогодні, тому це ще зараз буде плюс двадцять, плюс-мінус осколочків для переговору. І ще так два ВІ, там, і вже буде в сіми зірках. Це десь, напевно, місяць, може два, ну не більше двох, я думаю, точно. <clears throat> Ось така, таке у нас по е, кораблям. Давайте перейдемо, зайдемо в Путешествие. Тут у нас закріплений Гес. Чому Гес? Тому що насправді на нього потрібно мені вже дуже мало. Тут потрібно докачати цей кораблик Енекіна нарешті. Нарешті його докачати. Тоді я вже думаю, першу стадію я пройду. Можливо, навіть до того часу, поки я кораблик цей докачаю, вже буде і переговор. І це ще буде легше. Далі, в другій стадії у мене вже готово тут Шакті, Кенобі вже. Ну, він ще, звичайно, підкачається до того часу, не буде першому, він буде трошки більшому, мені здається. Ну і, звичайно, Падме качнути не важко, здається, там детальки не такі, щоб важкі. Та трошки підкачати Асоку, там дати їй там якусь зету, напевно. Да і все, і вже можна буде спробувати забирати. Ну і Стріпіо, звичайно, Вольф Чірпа мені трошки руїнить. Якби не він, то було би все набагато легше. Тут у нас немає ніяких всіх. І тут дроїди. Дроїди в мене під Грівуса. Якщо е, ну, буде тяжко, то вони будуть підкачуватися, звичайно. Можливо, дехто вийде в релик, можливо, ні. Це вже буде по мірі проходження. Е, тому об'єктивно на Геса мені саме е, простіше зараз вийти із всіх персонажів, які є тут, які, яких можна обрати. Ну, також, хіба що ще Старкілер, тому що вже Мара є, Даш планується дуже, дуже ну, скоро, щоб також якомусь релику. Дарт Талон також є в сіми зірках, вже там восьмий чи дев'ятий тір, ну такий, там де вже ваші детальки, то я ще її не качав. Та Кайл Катарн — це єдина проблема, якого в мене взагалі немає на аккаунті. Чи можливо є, але в якихось там трьох-чотирьох зірках, тому, але на нього зараз часу точно немає, тому він і не фармиться. А з, так, а з такого, в принципі, все. Ближайші плани тут звідси Гес та Гранд Інквізитор, тому що гільдії потрібні інквізитори, як я вже й казав. Хто із них буде першим, я ще не знаю, ще не вирішив. Якщо дивитись Легенд Галактики, саме, так сказати, простіше якось і по виконаним задачам це Палпатін, це верховний лідер, ой, імператор вічних сітхів, точно. Так, як ми бачимо, тут вже виконано в першому е, листку задач три. Це Пієт, Вейдер та Палич сам. Тут залишилось е, стражника, оце дуже, ну, не хочеться качати Креника, але там можна вже зробити поступки. Тут, ну, тут зрозуміло, що ще нікого в релики не виведено. І тут також, ну, Енакін планується, Траун планується, тобто тільки підкачати штурмів та Таркіна. Це таке, ну, в принципі, не так і довго, але щось в мене сумніви, також в мене є якісь такі, знаєте, внутрішнє бажання забрати цього, о, цього хлопака. Тут уже є Гривус та переговор.
Чому його? Тому що насправді кішка вже не так довго, не за горами. Поки я зберу на нього якраз персів, то вже і буде кішка, і разом з кішкою цей е, пан може дати жару. Ну, е, зрозуміло, що Рейка і Млюк точно відпадають зараз. Джаба точно зараз ні, Дейлея точно зараз ні. Тобто, із цих трьох, я навіть, мені здається, мені буде краще Лорда Вейдера, тому що тут, по-перше, браковка, яка мені подобається. Anyway. Тут є Падме, тут є Рейдер, ну, це єдине, що не дуже. Ембо, е, то також мені не дуже підходить, але загалом тут знову браковка, п'ятсот перший, п'ятсот перший, який вже підкачаний, там трошки його докачати, да? Тут і Ерк, і е, Ехо, також є сам Гес, якого мені хочеться, і восьмий релик йому дати не шкода. Ну, в принципі, і всі інші такі персонажі, проте дуже дорого, то, звичайно, тут геть дається три восьмих релика, наскільки я розумію, і дуже багато сьомих, навіть чотири восьмих, чотири восьмих і дуже багато сьомих. Складна легенда, ще й до того ж не сама сильна, але для душі, знаєте, можна. Хоча в мене, звичайно, вибір саме більше або Кенобі, або Палич. Ось такий у нас вийшов інформативний відос. Е, всім дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, ваші поради, якісь могли би бути по складу та по його прокачці, які би могли дати по своєму досвіді там, чи просто якісь у вас є думки. Е, всіх чекаю в коментарях та дякую за перегляд. До наступних зустрічей.